От ти вже стільки крутиш гіпсокартон. Ти знаєш, коли він взагалі з'явився? Ходімо в історію по-фрейдівськи. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році американець Августін Сакет створив перший прообраз гіпсокартону. Сакетборд. Гіпс посередині, картон ззовні, крихкий, тонкий. Це був сиренький такий, як перший айфон, знаєте, але на той час це вже було вау. І вже через кілька років американська компанія випускає продукт під назвою Шитрок і починає завойовувати американський ринок. Фішка була в тому, що цей гіпс не горить. І це на той час було надважливе. А от справжню європейську якість у гіпсокартон вже приніс Кнауф. І тільки в тисяча дев'ятсот тридцять другому році на німецькому ринку з'являється компанія Кнауф. Її заснували два брати – Альфонс і Карл Кнауф. Це вже була німецька точність, якість і підхід. Або добре, або ніяк. Кнауф – це вже не просто лист, це системи, стіни, перегородки, стелі, звукоізоляція, профілі. Все продумано під ключ до саморіза. Тепер ти знаєш, що гіпсокартон – це не просто будматеріал, а це історія. І Кнауф – це її німецький шедевр. Підписуйся, далі буде ще глибше до самого профілю.